У міжнародний день захисту дітей Сєвєродонецький сквер імені Гоголя перетворився на велетенський двір для ігор. Тут проходив перший в історії міста фестиваль дворових ігор Грай місто. Організував таку незвичну подію дитячо-юнацький комплекс Юність за підтримки міського відділу молоді та спорту. Ідея ця зародилася давно, і от як прообраз був, були мероприятия, які ми проводили у мікрорайонах. Праздники мікрорайонів. Ну и, собственно говоря, пришли к тому, что нужно расширять это мероприятие, привлекать большее количество детей, непосредственно участников в этих мероприятиях. Ну и основная идея ⁇ это, конечно же, расширить круг знакомств, друзей у детей и привлечь их здоровому образу жизни. Это в основном дворовые игры, те, которые помнят еще родители этих детей. Мы хотим познакомить и детей, что есть кроме компьютера, есть еще и интересные игры на улице. Попри зовсім не літню погоду, охочих до активного дозвілля було дуже багато. Всі, навіть дорослі, могли знайти собі заняття до душі, пускати мильні кульки, пострибати на скакалці чи у резиночку, пограти в бадмінтон або вибивного. Частина учасників фестивалю, а це команди від різних спортивних закладів міста, проходили ігрові майданчики один за одним, як естафету. Ігри часом були дуже незвичні. Эта игра называется башня. Здесь нужно башню поставить п'ять кубиков все вместе, чтобы не упали. Вот ограничения, обручи, за них нельзя выходить. Время дается максимум 10 минут. Расправились раньше, пишем время, справились раньше. В этом суть игры. Главное, не заходить за обручи и поставить все вместе. А насколько это трудно? Трудно, так как веревки, с тем, что они одной длины, их нужно поднимать, и главное, чтобы не упали кубики. В принципе, для любого возраста и роста эта игра возможна. Пробовали все а количество ну, человек 10 должно быть точно. Чтобы чем больше людей, тем будет легче. Башта зацікавила одну з мам, яка прийшла на свято. Щоб відтворити її у своєму дворі, можна пофантазувати. Ну, можна круги можна на... начертити на асфальті. Е І брусочки можна використовувати, я думаю, які небудь коробочки, кубики, які можна теж зробити у них спеціальні прорізи. Такі-то вілььовочки, попитатися скопірувати ігру, може бути. Інша розвага, хоч і більш знайома, ніяк не піддавалася учасникам. Найбільш активних учасників ігор нагороджували грамотами, медалями та призами, в тому числі й солодощами. Та й тут без секрету від організаторів не обійшлося. награждены будут все. Грамотами, призами, сладостями ли. А самое главное, хорошим настроением и хорошим заделом на все три летние месяца, на все каникулы. Малечий с удовольствием пускала паперовые литочки, стрибала у классики и та танцевала под веселую музыку. Игры все понравились, каже Олеся. Я пускала самолетики, это очень круто. Я еще в шахматы и в шашки играла, получила призы.